Їду дивитися будинок в місто Тальне Черкаської області. Дорога дуже гарна. Її нещодавно зробили в рамках великого будівництва. Будинок знаходиться на в'їзді в місто зі сторони Звенигородки, на боковій тихій вулиці, відсипаній шлаком. Вулиця крайня в місті і крайня від траси. Але до траси далеко, машин не чутно. Це межі міста. Тому вулиці, навіть крайні, взимку від снігу чистять. Будинок стоїть на рельєфі. Від вулиці паркан з сітки по стовпчиках і залізні зелені ворота з хвірткою. Від сусідів теж сітка по стовпчиках. Будинок трохи нижче по схилу. До нього бетонна доріжка викладена камінцями. Перед ним сараї для худоби, для дров та для сіна. Ліворуч вуличний туалет та сарайчик для курей. Перед будинком вивід води. Вона подається з криниці з насосом, що знаходиться нижче по схилу. Кажуть, води достатньо. Може й так. Там понизу був струмочок. Його присипали, коли будували трасу. І навпроти, з того боку траси, величезний ставок. Тож вода близько. Город вниз по схилу. Там десь соток 15, але приватизовано 10. В місті більше не дозволяли. Південний схил. Власниця каже, що суниця в них достигала на 2 тижні швидше, ніж у сусідів. Сусіди праворуч живуть постійно, і з ними гарні відносини. Навпроти і ліворуч наразі ніхто не проживає. Будинок 59 квадратних метрів. Саманний, обкладений цеглою. Під вікнами тоненькі тріщини по стінах. Скоріш за все, вони тільки по облицюванню. Бачила декілька таких тріщин на різних стінах. Більші з них замазані. Видно, що давно, і видно, що далі не йде. Відмостка в нормальному стані. Всі вікна металопластикові. Дах шиферний, ніде не тече. Вхід під навісом. На ганок треба піднятися по двох сходинках. Ганок з каменю. Сходинки в нормальному стані. Вхід в будинок через веранду. Прямо комора. В ній підвал обкладений цеглою. Спускатися до нього по драбині. І звідси є вихід на горище по драбині. Ну, так собі стан стелі, але ж це веранда.
З веранди вихід до коридору. Прямо велика спальня. Праворуч прохідна кухня, та з неї ще одна невелика кімната. В коридорі велика дерев'яна шафа. Її колись робив власник будинку власноруч. Справжній раритет. І ці леви, вони шикарні. В спальні багато вікон. Вона дуже світла. Підлога дерев'яна, стеля білена. Стіни дуже товсті. В кутку помітна тріщина, скоріш за все, зовнішня. Опалення в будинку пічне. Межкімнатна груба гріє всі три кімнати. Палять її з кухні. Тут плита, де можна готувати, і лежанка. А духовка – хліб, пиріжки і все інше в спальні. Ну, якось так побудували. Готують зазвичай на газовій плиті з балоном. На стінах клейонка. Підлога дерев'яна, стеля білена, не тече. На стіні електричний лічильник. Межкімнатні двері дерев'яні, старі, але вони ще міцні. Маленька спальня, стіни, стеля білені. Одна з стін майже повністю груба, що палиться з кухні. Кімната невелика, тож має бути тепло.
Праворуч сараї, не дуже капітальні, і вуличний туалет. Чистий. Люди обернули на користь все, що було випито за довгі роки. Не віриться, що ця підпірна стінка міцна і довго протримається. Видно схил ділянки. До вулиці треба піднятися по сходинках. Ота труба над доріжкою – виведення дощової води в город. Є кілька плодових дерев і ягідних кущів. Всі ще гарно родять. Дров'яний сарай. Сарай для худоби. Дуже теплий, бо вкопаний в землю. А зверху сарай для сіна. Ціна $5500. Все приватизовано. Посилання на OLX в описі. Основна перевага цього будинку, що він в місті і водночас поруч дуже гарна природа. До найближчого магазину потрібно перейти через трасу. І там, за трасою, впорядкована зона відпочинку біля ставка. Чисто, затишно, дуже багато квітів. Далі по вулиці, десь метрів 400, ще один неймовірної краси ставок з виходами гранітів, кам'яним берегом, лісом навкруги. Він глибокий, чистий, влітку в ньому можна купатися. До центра міста хвилин 10-15 громадським транспортом. Зупинка поруч, транспорт ходить часто. Тальне – красиве і охайне історичне містечко. Тут проживає десь 12 тисяч людей. Є вся необхідна інфраструктура. Багато історичних пам'яток у місті і неймовірна природа навкруги. Найбільш відома пам'ятка – палац графа Шувалова. Це єдина в Україні споруда в данському стилі за проектом відомого данського архітектора. І, як у нас заведено, палац в жахливому стані і закритий для відвідувачів. Коло нього купа брудних історій. Палац незаконно приватизував хтось з політиків. В його власності палац майже розвалився. Потім його зі скандалом повернули державі, у якій теж немає на пам'ятку грошей. Все, як ми любимо. Сумна історія.
Краєвиди навкруги казкові. Не дивно, що цю частину України люди заселили найраніше. 8 тисяч років тому між Карпатами та Дніпром існувала трипільська цивілізація. Одна з найдревніших на землі. На 3000 років старша за єгипетську. Люди будували глиняні хати на кілька поверхів, випалювали неперевершену кераміку, вклонялися невідомим богам і ніколи ні з ким не воювали. Правда, археологи вважають, що вони приносили людські жертви. Зі своїх, інших навкруги не було. Може, з тих пір повелося, що улюблена їжа українця – інший українець. Хоча ті ж археологи кажуть, що генетично трипільці не є нашими пращурами. Узнати більше про трипільську культуру, подивитися на глиняні біноклі, берегінь та розписані хати можна в музеї трипільської культури в селі Легедзино. Його проїжджаємо по дорозі з Тального до Києва. Музей чудовий. Ще й нещодавно відкрився після реставрації. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.